Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зроби мені послугу, ти не маєш бути тут. Фахівці читання по губам з'ясували, що Трамп відмовив Макрону у спільній зустрічі з Зеленським, вигнав його іншими словами. Як пише The Sun, це було попередження із п'яти слів для Макрона від президента США під аналіз професійного читця по губам Ніколи Хіхлінга. Потрапило також відео зустрічі Зеленського та Трампа. Я хотів би, щоб ви це зробили, але не так, сказав Зеленський. Це дуже цікава стратегія, можете бути певні, відповів Трамп. двадцять шостого квітня після зустрічі з Володимиром Зеленським Трамп заявив про війну в Україні та дії Росії. Про це написав в своїй соцмережі Truth Social. Він написав, що у Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні міста, селища за останні кілька днів. При всьому цьому немає жодного виправдання тому, що Путін останніми днями обстрілює ракетами мирні міста і селища. Це змушує мене задуматись. Можливо, він дійсно не хоче зупиняти війну, а просто тягне час зі мною, написав Трамп. Трамп додав, що до Путіна потрібно застосувати інші заходи впливу, з ним потрібно діяти інакше, через банківські або вторинні санкції. Занадто багато людей гине, написав він. Зазначимо, двадцять шостого квітня стало відомо про зустріч президентів Зеленського Трампа в Римі. За кілька годин до початку церемонії поховання папи глава Української держави підтвердив розмову з главою Білого дому. Написав в соцмережах, що розмова була хорошою, встигли багато обговорити. Президент Росії Путін знову довів свою дипломатичну майстерність, обігравши американського лідера Трампа на переговорах щодо України. Про це йдеться в матеріалі сі ен ен. Президент Росії Путін вже давно використовує свою майстерність маніпуляції для досягнення політичних цілей. Цього разу його об'єктом впливу став президент США Трамп. На цьому етапі переговори між двома країнами, незважаючи на активні дипломатичні зусилля, не принесли значного прогресу, і Путін продовжує маніпулювати ситуацією на свою користь. Після того, як Трамп повернувся до Білого дому, він провів низку зустрічей і телефонних розмов з Путіним, однак ці переговори не призвели до якогось результату. Стівен Віткофф, посланець Трампа, також не зміг добитись значних змін, повернувшись до США з повідомленням, яке в основному повторювало позицію Кремля. Я б сказала, що переговори йдуть дуже добре з точки зору Путіна, зазначила експерт Ангела Стенд. Ці зустрічі не стали успішними через те, що Путін продовжує розглядати ситуацію як гру на витримку, вірячи, що час працює на Росію. За словами експертів, Путін вважає, що західні країни, зокрема США, Європа, зрештою здадуться під тиском війни і погодяться на мир на умовах Росії. Путін грає в гру на витримку, бо він вірить, що час на його боці, стверджує Джон Лоух. Дипломатичні ініціативи Трампа щодо припинення війни в Україні не змогли переконати Москву. Кремль використовує всі можливі методи, щоб створити умови для своєї перемоги, затягуючи переговори і повторюючи вже відомі умови, зокрема визнання контролю Росії над Кримом. Тривале затягування, торг за кожну деталь чи відмова без чіткого «ні». Це класична тактика Росії, зазначив Лоух. Для Путіна переговори з Трампом є лише одним з етапів стратегії, спрямованої на досягнення глобальних цілей Росії, зокрема на підтримку режиму в Україні, зміцнення позицій Кремля на світовій арені. Трамп говорить про конкуренцію великих держав, що міг би захопити Канаду, Гренландію, Панаму. І для Путіна це нормально, додає Стенд. Путін неодноразово демонстрував своє вміння маніпулювати іншими світовими лідерами.
Протягом своєї кар'єри він застосовував різні тактики, включаючи психологічний тиск і маніпуляції, щоб досягти своїх цілей. Під час зустрічі з Трампом Путін неодноразово виявляв ці вміння, навіть передавши йому м'яч після чемпіонату світу з футболу у вісімнадцятому році з натяком, що тепер м'яч на твоєму полі, що стало метафорою для тиску на американського президента. Це було характерно для розрахункового підходу Путіна око за око, який сприймає дипломатію як гру з переможцями і програвшими, зазначила Каліна Жекова. Тим часом Штати, незважаючи на всі свої зусилля, не змогли знайти консенсус з Росією. Адміністрація Трампа неодноразово заявляла про свою готовність до переговорів, але тільки за умов, що це загрожуватиме національній безпеці США. Адміністрація Трампа готова до угоди, але не хоче платити високу ціну за це без гарантій безпеки для США, без виведення військ, зазначила Дженніфер Каванах. В результаті Путін не тільки виграв час, але й продовжує впливати на дипломатичний процес в світовій політиці, підтримуючи свою стратегію маніпулювання і тиску на західні країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.